Чемпіонський забіг Олександра Шелеста. У Сумах проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед молоді та дорослих. Кіровоградщину на турнірі представляли 14 спортсменів. Дмитро Яковенко став срібним призером молодіжних змагань у стрибках у висоту. А Олександр Шелест фінішував першим у бігу на півтори тисячі метрів. Я в году вигравала ту медаль. І в цьому році, коли я пройшов фінал, у нас була предварительна система, я вже був вторим. То есть я вже мінімально второе місце занимал по молодежі, как бы я знал, що вже в призах. Ну, нужно було ще побороться за перше місце. Результат Олександра п'ятый серед дорослих і кращий серед молоді. Незважаючи на перемогу, міг пробігти швидше, каже спортсмен. Слабий результат я показал. ну, – 4.06. В Предварительно забіг я пробежал 3,54, а в фіналі 4,06. Ну, ми біжали на вырожку. У всех был слабий результат. Я вибрав очень плохую позицію, поэтому. Я так плохо пробіжала, можна так сказати. Готували Олександра Шелеста до змагань у складних умовах. Попри мороз, тренувалися на вулиці, говорить його тренер Павло Армашов. Ми проходили цей практичний свинувачний процес і тренування на вулиці, де нам практично не дають можливості займатися. Полносена готує сексренуванням, потім всю тренувальну роботу осі проводимо на вулиці. Наступна мета легкоатлета та його тренера перемога на чемпіонаті країни з легкоатлетичного кросу, який наступного місяця відбудеться у Херсоні. Віра Шестакова, Роман Сташенко, новини спорту.